У цей день ми згадуємо не просто втрати, ми згадуємо людей, патріотів, вірних і щирих українців, імена, погляди і подвиги, усмішки, їхні живі голоси.
Ніхто в цій державі ніколи не забуде те, що зробили і те, що роблять наші воїни. Герої не вмирають. Вони своїми діями дали нам впевненість і віру в майбутнє. Вони дали нам силу духу боротися і перемагати.
В першу чергу хочу сказати дякую. Дякую захисникам і захисницям, які зараз боронять нашу країну. Дякую родинам за те, що ви маєте таку витримку і віру. Наші герої, які зараз тримають наше небо, назавжди залишаться в наших серцях.
Формат книги ми вибрали такий, щоб він нагадував альбом, сімейний альбом, щоб це була не просто книга на газетніх, газетному папірі, щоб це була книга, яку береш в руки і відчуваєш, як із сторінок до тебе сходять історії наших хлопців.
Дуже важко було, коли він помер. На той момент залишилася з трьома дітьми маленькими. Близнятам було два і вісім, старшому вісім чи сім, не пам'ятаю. Вже пройшло шість років.